Що такого смішного? Розказуй.
Ви так збиткуєтесь над людьми?
Чого ти проти? Чого ти проти, щоб людина тут була на суді?
Нащо ви так збиткуєтесь над нашими дітьми?
Так завершився перший день розгляду справи активіста Євромайдану свободівця Романа Біленького. Прокурор заперечив, аби затриманого за хуліганські дії біля Кабміну двадцять четвертого листопада доправили до суду. Запропонував забезпечити відеозв'язок із СІЗО. Мати затриманого та народні депутати проти.
Я хотіла сьогодні у прокурора запитати, чому не привезли до суду мою дитину. Я зранку чекала під судом, змерзла, захолола. Я думала, що ця влада організує сьогодні апеляційний суд, так як нам було про це повідомлено.
Штовханину у суді свободівці називають реакцією на неправомірні дії прокурора. Останній ситуацію воліє не коментувати. Після події під прикриттям спецпідрозділу «Грифон» залишає суд. Офіційно у прокуратурі заявили про побиття співробітника.
Очевидно, той прокурор є злочинцем, тому що виконує злочинний наказ і репресує, катує буквально тих людей, які були затримані і зараз перебувають в СІЗО. Можу навести приклад з Романом Біленьким, якого не привезли в апеляційний суд, незважаючи на його наполягання, незважаючи на його заяву. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, якщо підозрюваний заявляє своє бажання, що він має бути в суді, його зобов'язані доставити до суду. Прокурор навіть на питання судді, чи вважаєте ви за потрібне його доставити до суду, він це заперечив. Роман Біленький перебуває в СІЗО, в нього проблеми з нирками, там холод і, очевидно, це серйозно позначається на його здоров'ї. Внаслідок таких дій прокурора він ще на три дні буде в СІЗО, тому що суд перенесено. Тобто це ще три дні катувань. Після того, як суддя е, оголосив цю перерву, прокурор вийшов під крики «ганьба», до нього підійшла мама Романа Біленького і запитала йому в вічі, за що ти катуєш мою дитину? Він цинічно посміхнувся, щось там бовкнув. Ну і, очевидно, всі інші, що стояли поряд, сказали: відповідай матері. Ну, оточили, відповідно, наполягали на тому, щоб він дивився їй в вічі і говорив, що він зараз робить і чому він катує дитину. Очевидно, коли представники Грифону побачили, що прокурор стоїть в оточенні народних депутатів, журналістів, громадян, очевидно, коли вони побачили, що перед ним стоїть мати Біленького, яка вимагає справедливості елементарної, він кинувся і сказав: не бийте прокурора. І, ну, і відповідно почалася там та суматоха, яка зрештою завершилася тим, що переважаючі сили Грифону відтіснили і народних депутатів, і журналістів, і вивели того негідника. Але ми вже зараз читаємо, що відкрита кримінальна справа за напад до прокурора, що до нього чіплялися До кітеля, відповідно, ми ж знаємо, що там мають бути відзнаки і так далі. Насправді він був в піджаку. Для чого це робиться? Справа полягає в тому, що якщо він був в кітелі, мав відзнаки, то він був при виконанні, і будь-які дії проти нього трактуються як напад, погрози при, під час виконання. Насправді він вже завершив своє виконання. Більше того, він не був ні в якому кітелі. Це ще раз просто говорить, що Генеральна прокуратура шиє кримінальні справи. І сьогодні, я не знаю, напевне, всі ті, хто перебувають на Майдані, народні депутати від «Свободи», активісти від «Свободи», вони сходять під криміналом, починаючи від е, захоплення державної влади, зміни конституційного ладу і завершуючи різними хуліганськими діями і так далі. Сьогодні е, є е, об'єднана спільним злочином проти українців каста людей, в яку входять так звані правоохоронці, а насправді це злочинці в погонах, куди входять прокурори, злочинці в погонах, куди входять судді, злочинці в мантіях, куди входить президент і його кліка. Оце ті, хто розв'язали війну проти українців. І сьогодні вони її ведуть будь-якими методами. Їхня мета – будь-що нейтралізувати всіх активних громадян, посадити в СІЗО, якимось чином знешкодити, репресувати і так далі. Тому ми маємо тут стояти до е, переможного завершення нашої акції, тому що ми маємо зрозуміти, якщо їм сьогодні вдасться перемогти, то завтра ні про яку українську державу, в якій би була б соціальна, національна справедливість, будь-яка елементарна справедливість навіть не йдеться.